Такий всім добрий ранок. Нарешті прочитав. Ми сьогодні знову на Салтанівці. Тільки тут клює більш-менш нормально карась. Ми з каналом Свіріна енд Fishing. Здається, правильно назвав, складна назва. Але вивчити можна. Розпаковуємося. Сьогодні п'ятниця, восьме березня. Для тих, хто сильно любить дати. Ми набрали дринів, але ми набрали бюджетних дринів. Сьогодні зробимо для вас бюджетний випуск, хоча вони у нас і так недорогі. У нас фідери з ціною, з котушкою в потолок в дві тисячі. Максимум. Я не знаю, де ви у нас багато, дорого багато знайшли. Сонечко світе, під берегом крига. Але б'ється нормально. На місток виходити небезпечно. Як бачите, по черкашиках можна черконуть вперед і зовсім не на кригу. Тому розкладаємось. Розпаковуємо спінінги, підготував. Монтажики. Сьогодні у нас оп, Каїда Рекорд. У нас ще були Каїди Конкорд. Ми їх продали, але в старих випусках ви їх можете бачити. Жовті дрини. Контрольне слово дрини. Я думав, буду на Дніпрі ними в'язати коропів, але там тест грам під триста. Я, я коропів в ітогі сливав, бо там тест під триста. А це ще довоєнні допотопні фідерки втоплені в сейфі. Тест до двохсот грам. Ну, по факту, он кормушечка сорок грам грає те, що треба. Ссылочки залишу в описі на Френзі Фішер. Оп. Але там їх, походу, вигребли в розмірі два сімдесят. Рекомендую до трьох метрів брати, до двох секцій. Він чіткий, він сухий, він мощний. Він те, що треба. Ну і два сорок може кому на крайняк піде, то вже зовсім бортова вудка. Мені подобається до трьох метрів, два сімдесят саме те. Я із лодки, як пам'ятаєте, ловив добре і з берега вони нормуль підходять на дальній заброс. Брать коротші, уже не такий закид буде мощний. Поставимо сигналки щас. Делаємо перший закид. До речі, місце у нас цікаве, називається Кубань. Місце сектор двадцять один двадцять два на Салтанівці. Місце називається на Кубань. Якщо будете дзвонити, бронювати, кажіть мені на Кубань, бо це місце улюблене кубанської матері драконів, київських карасів. Оп.
Ми її сектор зайняли, її сьогодні не буде. Понаколюємо її драконів. Поставлю на сигналізатори, хоча можна і на вершинки, але за вершинками буває не, не час слідкувати. Так, рекорд, здається, він коштував гривень чотириста. Це із бюджета більше всього мені подобається з бюджетних дринів. Так, леска це, звісно, не дуже, бо риба тут не дуже активна. І для різниці закинемо зараз іще, у нас ще є рекорд, але у нас є іще Inspire. Ви пам'ятаєте, батя ними пользувався. Цей дрин взагалі без наценки в магазині херсонському, ви пам'ятаєте, розпродають товар. Коштував двісті з чимось, зараз може триста, треба глянути по чому Inspire. Я коли відео зберу докупи, силочки залишу в описі. Але толстолобів він тягав, але він по якості вдвічі-втричі гірший за той за рекорд. Чим фурнітура тут, ви гляньте, вона толстенна. Це вже ближче до крокодила, але краще, ніж крокодил. Але котушка тут шикарна. Коропів та скала. Месина от тільки затовста для, для карасів, для покльовок, але то таке, розберемося. Тому, якщо є е, лишніх п'ятдесят гривень, лучше візьміть рекорд два сімдесят, бо цей, ну і цей, цей, я вам скажу, хороший, теж фідерна вершинка, і він крашений, як бачите, відпрацьовує. Але от рекорди мені відразу сподобалися. Набагато більше. І ще поставимо для того порівняння який-то телескоп, я знаю який. Десь я брав. А, воно вони, Neutrino Pro, вони трьохметрові. Там трошки нитки, шнурок, то покльовка буде трошки чотче. Бо зараз риба, як бачите, крига стоїть, і рибаків немає, позамерзали. А це тільки ми приперлися, як здрасті. І третій день дрин Zeox Neutrino Pro. Це вже стоїть більше тисячі гривень, мабуть. Так, здається, крепко, але щось тут десь я умудрився шнур, видно, перетерти. Ну, блін, не хочеться снасті обривати.
Оп! Хорошо пішло, але недалеко. Подивимось, де тут карасі матері драконів обітають. Щас поставимо і почекаємо. Сподіваюсь, усе буде. А як ні, доведеться пиляти на середину, на ту сторону, де ми, <laughs> де ми були минулого разу. Ну от і все, порядок. Каїда. Тьфу ти, Каїда, Рекорд, Inspire і Neutrino Pro. Трьохметровий, найдовший, але кидають всі приблизно одинаково. Звісно, Рекорд гар, гарна фурнітура, широка, велика, Інспайра трошки хуже. Ну і цей в Зеокса нічого така, такенька, але в рекорда кільця більші. Кине, можливо, далі, навіть при тому, що він коротше. Але прикол біда в тому, скажіть, та я скажу, на дальність уже тут буде влиять шнур. Тобто тут толстенні карпові лески нуль тридцять нуль тридцять п'ять стоять, бо це коропи були під завоз корабликом, ви пам'ятаєте, тому ну таке. Якщо треба далеко кинути, то вже треба ставити месину нуль двадцять п'ять нуль двадцять шість, шок-лідер і так далі, а лучше нитку. А лучше під такі цілі вже брати фідер мінімум три шістдесят чотири двадцять. У нас же случай для карася удобніше всього два сімдесят золоте дно. <laughs> Дніще. Отак от закинулись, почекаємо. Може бути таке, що ще й нічого й не клюне. Морозякою рибу придавило. Сонце світе, як бачите, а воно навіть не тане. Мороз тут в ямі. Мощний, гарний ліс. Я думав, в Києві вже все давно випиляли, вирубали, немає. А оказується, в Києві ще ліси ого-го в рази більші, ніж в Херсоні. Це в Херсоні все розікрали, випиляли, пустиль, пустелю повернули. Ну а зараз з війною так взагалі він згорів десять разів. А що не згорів, орки випиляли і вивезли через Крим, кажуть. Масово. Ну то таке. Чекаємо рибку. Мабуть, на холоди. Карась закрив дзьобика. Та сторона добре, що ми на ту сторону не стали кригою затягнута. Ми просто рибу не достали і крючки обривали поп. Кригу метрів десять-п'ятнадцять криги від берега. Ніколи зблизька омелу не бачив. Птички, походу, ягоди уже об'їли повністю і обісрали дерево. І воно поприл... поприлипало. І новий паразит буде рости. Хоча ні, може й не пооб'їдали, я ягод зблизька ніколи не бачив.
Ну, дереву кінець, рак його доконає. Отака ото мела. Я думав, якась ящерка сидить. А це таки може бути непоганий воблер. Вряд ли оригінал, тому що за ним би полізли. Fusion дев'яносто восьмий, Wanten Vision копія якась. Думаю, о, ящерка сидить на сонці гріється. Бува в, Ки-, в цьому, в Миколаєві на ставку багато, а фіг там.
Нормальний?
Та я б не сказав, я не роз-, цю, не знаю цю фірму. Судя по поводку, недорогий. <laughs> Ні, може бути і нормальний.
Гачки тупі вже? Чи норм?
Та просікти рибу можна при желанні.
Ого.
До метра ниряє. Це ж хтось оставив в комишах і не поліз. Значить, дешевий.
Та звідки це треба кидати, щоб його, ну, сюди закинути.
Та десь тут отак і кинув. Може, багатий рибак був. Що можуть отривати воблери по полтищі за рибалку спокійно. <laughs> Ні, це не, це не дорогий. Переставив два дрина навпроти того місця, де таскали минулого разу, але поки що нуль. Наче як леска пульсірує, ну це вітер, це не покльовка, я так думаю. Хоча і свінгер шатається. Не мішало б перекинуть. Ну, блін, якщо вона даже не опустила, не натягнула, не опустила, то подстава. Оп, всім привіт. Там кубанська з кимось спілкується, як наче коропа потягнули чи що, мабуть, показалось. Ми перебрались на цю сторону, ми з Свіріною Юрою були там. Сьогодні я зеленого відклав бюджетну каїду, Інспайра, чи як його, взяв два рекорда. І як і було, Нейтріно, Нейтріно Про. По силочках в описі глянете детальніше, не буду розповідати, що і як. Котушечки каїди, сороковочки з байтранером Адмірала Гака, ви помните, він і коропів на них добре потаскав, і товстолобів, що цікаво. Ех, поїхать би зараз в Лелеківку, але багнюка капець в Кривому Розі. Та й невідомо, чи Лелеківку в цьому році відкриють.
Такі пироги. Ладно, не розводю болтології. Штричечки, кстати, офігенські в нас теж звідти алюмінієві роздвижні. Важать небагато, а зручні, що капець. Ними і користуюсь. У нас є металюга дюралєва, більш складна, більш дорога. Але я вам скажу, алюмінієва в три рази легше, їм не уступає по якісті. Якось так. Що ж, продовжуємо. Знаєте, сигналізатори покльовки для бюджетного відео — це якось задороговасто, вам не кажеться? Тим паче не дешевих, ну й недорогих. Тому, як пам'ятаєте, ми будемо щас стира... Надо? Бери. Найдем. Блін, нас сейчас оставлять без колокольчиків. Катя рибалка. Спочатку кубанська нас обібрала, тепер Катя рибалка добере. Ну нічого, у нас про запас є. І колокольчики, і ківочки. Та ё-моё, бардак. Ладно. Щось ще й знімає. Непорядок. Кубанська спочатку вигребла, тепер ти последні добираєш. Є отакі.
Капітан Гак тут.
О, ярко в тебе сніма. Да. А, отак.
Ну. От, короче, мені сьогодні.
Отакий звук.
Ой, мені два треба.
Ага.
І ти його прямо так от просто за эту прищепочку.
Ну, прищепкою, типу, до чогось чіпляється, типу. Трешаніна, конечно, ну виглядить прикольно. Не, надо за край, ти рукою глушиш.
Дякую. Все, все, я поняла.
Ага. Да.
От так от. Я вже поймала карася.
Да, ну все, не, ви, не вибішуй рибаків. А, та я вже десяток витягнув.
<laughs> Так, таке.
<laughs> Да.
Не слухайте його, він розказує кожен раз.
<laughs> Отак от. Роздали. Блін, у нас заклинило. Все, щас поставимо. Ща поставимо. Оп, порядок. І мої улюблені мишами, крисами поїдені ківочки. Пам'ятаєте це добро.
Для тих двох засранців те, що треба. Як я за ними сумував, з ними попроще реально. Оп. Єсть. Спрацював сигналізатор клювання. Ківка би і не замітив, якщо чесно. Тому сигналізатори клювання мають значення. Ого, газує сильно. Прям таки сильно мобільно. Контрастно. Та йди ти сюди, аж вивертається. О, та тут карась.
Опа!
Да. Хоро...
Прям коли я пробігав.
Да, вовремя ти пробіг. Карасяка прям добротний. О! <laughs> Щас з нашим карасем буде фотка за пів водойома. Та ну, хай живе. Хорошо. Щас закинемо відерце з водою. Ну, здорового нема, отакі клюють більше-менші.
Сейчас надо ж на кончик, правильно? Я не достану зараз. Ні, це надо на полоску так.
Що там?
Та надо ж на кончик.
Следующий раз. А.
Да.
Та дивіться, щоб воно фідер не ухвоїло.
Я хочу фотку красивую, понял?
А. Понятно. Я сапет не брав просто для риби, не хочеться їх травмувати у відрі.
Що може я що? Та нічого не буде.
Та я ж не спорю, ну не, не, не люблю я це діло. Воно либо, либо сразу убить, почистить, либо отпускать.
Хай буде, я на фотку хочу насобирати.
Ага. Ой, отак і живем. Спрацювала каїда Рекорд чи Конкорд? Як? Ні, рекорд. Конкорд у нас був здоровенний дубовий, як самолёт. Боїнг. Я от них отказався. От рекорди підуть. Те, що треба. Присвяті ківочки. Бубенець шевелиться, киває. Бери мене тепленьким, каже.
А там наярюють вічно. З Чехії пишуть. <laughs> Нас опять не хватало ще опять на судозавод вернуться на заробітки. Не дай Бог. Мене рідне болото повністю влаштовує. Ой-ой-ой. Оце не єсть добре. Вискочив.
Цей бракоша херсонський тут валить рибу.
Оп, да, таких карасів по пів кіло.
По пів кіло. Ну, дай подивлюся.
Ну, глазометр твій.
О, о, ну красиво, красиво.
Да. Да, откормлений. Може, пів кіло і немає, но ікри багато. Баночку треба з собою носити, щоб
Подай мені його теж, я поду.
забирай.
Подержу. Бачите, гак забираю у гака рибу. Отак, отак і знаєте.
Ну, да.
Катя рибалка прийшла, забрала у гака всю рибу.
Да. Уже другого карася.
Уже другого. Він мене на счетчик поставив.
<laughs> Да.
Да, Григорій?
Вернеш, вернеш три.
<laughs> Дуже дякую.
<laughs>
Що, ти віднесеш його відро?
Ні.
Чого? Що ти робиш? <laughs> Смотри, що, і кубанська там тяне? А ну.
Да?
Да, похоже.
Я помощник, я помощник.
Да, взяв, о, хорошого тоже.
Так.
Іди ще в них попроси. <laughs>
Так, я смотрю, там і Григорія Мальцева, да?
Отак і живемо.
Карася.
Інтересно, як не розучився я закидати з ківочком телескопчик. Та вроді нормально летить. Проблем немає. Оп. І нормально забубенив я, коли прийшла покльовка. І кожен раз підтягувати не треба, ківочок все регулює. Я, блін, вічно мучаюсь з цими свинтусами, свінгерами. Поставив колокольчик, гільзу, жду, жду покльовку, час пройшов, немає, рекорд стоїть. Ну і треба перекинути. А він там тусується, не нормально, скажіть. О, там Катя рибалка опять ззаді підкрадається, учуяла нашого карася. <laughs> Катя де-то рядом. Да. Отак ми їх всіх і виловимо.
Так, ну ти просто даєш.
О, цей ще крупніший.
О, повертаюся, а він іще одного тягне.
Це кіберкобійця, який зник такий же.
Та цей більший, мені кажеться. Похоже на самця.
А ну, давай сравним.
Це вже у вас.
Давай цього теж заберу.
Одинакові, бра- браття одногодки.
Цього, цього теж заберу, щоб красиво,
Дай.
Ага, оце, навірно,
Подайте мені.
красиво, щоб було.
самець, цей худіший у мене.
Та- <laughs> Так, Григорій, смотри.
Оп. <laughs> Да.
У нього крупний.
Отак. Оце ще й одноглазий сліпий, один глаз диви.
О!
Капець.
Катаракта. <laughs> Так,
Дай.
Так, отдавай мені теж його.
Григор.
Давай
Ні, я,
Все, Григор.
сюда, всіх сюда.
я його несу.
Всіх сюда собираем. Давай, Григорій, отпускай.
А я, а я тут.
Отпускай. Всіх собираем, всіх собираем, будем сьогодні жарить.
Да. Да. Карасів.
Курку жарить.
Отак і працюємо. Відпрацьовуємо. Пінопласт закінчується, будуть пуфіки. Це у нас мушля, хоча, мабуть, краще взяти часниковий. Розберемося. Холодає, то сонце, то вітер, то сонце, то вітер, але радує те, що карась не підвів. Я дуже боявся. Думаю, як бачите, сніг іще не весь потаяв. Це Київ ще в маю випаде. Думаю, блін, ну це буде труба. Приїхати, дорога теж не близька, кілометрів так сорок шість. В одну сторону приїхати, думаю, і нічого не зловить. А таке вже бувало. Але все, риба чекати більше не може. Клює. Незважаючи ні на що. Місцина тут в Салтанівці, до речі, класна. З, з одного боку шикарний ліс. Позаду нас теж чудовий ліс. Його ніфіга не видно, отак краще. <laughs> Йолки, <laughs> сосни аж під нас підперлись. Під забор. Отак от. Добра компанія. Що ще треба для, для чудового дня на рибалці? Гірше, ніж поганий на роботі. <laughs> Перефразував. Оп. На кого тряпку повішаю, на того й клює. Уже заснув, думав, все, риби не буде. Можна шабашить, допивати чайок. А у нас на шабаш на рекорд. На каїду рекорд. Оп, щось та й підсмикує. Теж, здається, хороший карасик. Підгазовує. Обережно його виводимо в сторону. Бо я їх уже знаю, вони той мостік облюбували, вокруг труби обкрутися. Мені то нічого, а у, у вас у відео одним карасьом менше. Та йомає, що він так туди йде.
Ви не повірите. О боже, какая риба. Та йоханий бабай. З цими вашими підсаками фірмовими. Дуплет чуть не прозівав. І, як обично, гачок на виліт за підсак. Нижня губа пробивна. Та йо-моє, обережненько. Два не монстра, але карасякина. Тобто один сів, я не помітив, <laughs> і тут бац, вторий приземлився. Уходьте, поки я добрий. А так ми і закінчили даний сюжетик. Тепліє, сподіваюсь, буде тепліть, та рибка буде клювати краще. А поки, як то кажуть, маємо, що маємо. Силочки три. І там ще в багажнику четвертий валяється. Зв'язаний. В описі під відео там же і котушечки, і готові оснасточки, і пуфіки, і, і що там тільки немає. Я вам скажу, <laughs> я не знаю, що там немає, там є все. Передавайте привіт Френзі Фішеру, хотілося б ще прикормочки. А я, до речі, привіз собі пакетик. Секундочку. Коли був розпродаж, я трошки встиг ухватить пару пачечок страшного дефіцита. Довоєнний і допотопний. Це не реклама, бо ви такого, <laughs> такого не дістати. Ах, короб. Цікаво, де тут дата виробництва? Мабуть, на ящику пишеться. Реально, це робилося на лівому березі. І це сама робоча херсонська прикормка. Я завжди вважав, вона для Херсона. Навіть для Дніпра вона занадто така дубова, як тісто, якщо в воді правильно розмішати і зробити, не розмивається взагалі на течію сильно. Але я коли побачив, що в Києві на Подолі робиться, яка течія, то це добро, не знаю, за п'ятнадцять хвилин вимиється. А в канаві буде стояти вісім годин в пружині забите і фіг розмиється. Такі пироги. Не будемо розводити болтологію. Що ж, не будемо мерзнути, будемо збиратися. Ставити лайки, ділитись роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.